Так, друзі, покажу, що приїхало. Знов черговий евакуатор наш приїхав. Другий Меган, 2 літра, бензин і на автоматі. Багато ви просили на автоматі. Приїхала така машинка, непогану комплектацію має круїз, клімат, автомат, чотирьохступка, два ключики, безключовий, легкосплавні має. Парктрон також, тонований задній ряд, релінги. Потрібно фарбувати передній бампер, така історія з бампером. І полірувати фари робити. Бачите, з бампером така фігня. Ну, зробиться, буде все гарненьке, як новеньке. Так, ціленький, гарний меганчик. Восьмий рік, 220 пробігу. Автомат робить добре. Те все працює добре. На 17 легкосплавних десь, думаю, тижнів 2,5 нам потрібно, бо на бампер черга, на хімчистку черга, на ці всі речі черга. Ну, така тачка. Є, друзі, Peugeot. 3008, 130 пробігу має. Тут теж є такі моменти, от катнути, арку зробити. Він на роботі, але 130 пробігу. Панорама, робот готовий. 11200 буде. Це 11 рік, 130 тисяч, 1,6 дизель, білий перламутр. Таке повикатувати вм'ятинки, поліровка, хімчистка, такі моменти. 130 тисяч, комплектація, в принципі, непоганенька в нього. Теж затонований, біла перла. Багато роботи по ньому немає, поліровка, хімка отаке зробиться. Ну і отут вм'ятину підкатати. Вона хлопкова така, її майже не буде помітно після цього. Навігація має. Він, що там ще? Навігація, клімат, круїз-контроль, блютузи. Ці всі моменти є. Такий типу він як кросовер невеличкий. Якщо він вам цікавий, друзі, 130 пробігу, роботизована коробка, 11200 на віддачу готовий. Якщо цікаво, зі Швейцарії тільки-тільки приїхав. Без торгу, друзі, 130 пробігу, зважайте, 130 тисяч. Робот працює нормально. Канго, пам'ятаєте, да? Ми вже його затонували, почистили. 1,6 бенз. Кангурятник, отакий. Який то він сьомий рік у нас. Сьомий рік. Залишилось що, постелити коври. Кондьор заправлений, оригінальний пасажирчик. Поліровку не робили. Ці всі моменти не усували по салону. Комусь в село, машинка нормальна, релінги на даху, бордо. Нюанси по кузову позалишались ті, що були. Ну, тут такого глобального якби нічого немає, але є моменти, приїдьте, подивіться. Такий кенгурятник.
4800 Канго. Далі цей Tourneo Connect вже скоро буде їхати в Сумську область, має відправлятись. Далі, друзі, Меганчик он приїхав, запаску що щойно їздив, купив, бо не без запаски приїхала машина. Шостий рік, 2 літра, механіка. Що тут потрібно зробити? Підфарбувати одне крило, потрібно пофарбувати ручки, це їхня хвороба. Гарну комплектацію має, теж такий цікавий світленький салончик в нього, бачите. Кліма, круїз, шестиступочка, датчики, гарненькі фари. Тут все з кузовом, в принципі, добре. Заднє крило треба зробити, пофарбувати. Шостий рік. І тут щось пробігу небагато в ньому. Оце крило, бачите, який нюанс. Збито краску. Тут воно вже було фарбоване, і от здерли фарбу. Треба зробити. Пофарбується арка. Тут нічого глобального немає такого. Не забувайте, хто хоче королу. Офіціал теж. Щось ніяк ви ніхто не можете доїхати. Їдете, їдете і не доїжджаєте до неї. Така автівочка Espace. Espace. Що по Espace? Espace вже записаний на покраску. Скоро буде пофарбований. Ну і Канго. Друзі, по Канго що? Оригінальний пасажир на кондиціонері Бордо. Машина ціла по кузову, не фарбована. Є вм'ятини, є доставлений парктрон, полка, шторка. Це все, ці всі моменти є. Тут що по салону, по комплектації зараз покажу, так, перепрошую. Є, що тут, два склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, салон гарний, треба коври постелити. Треба, ну так, в принципі, два ключика. 169 тисяч має пробіг автомобіль. Хімчистка. По кузову вм'ятин трохи є, треба повитягувати. Такі релінги на криші в нього на даху. Друзі, такі як є, такі як є. От зараз ви приїхали, забрали, ми нічого не робимо, не заправляємо кондьора, там, не катаємо вм'ятинки, нічого абсолютно по ньому, жодних моментів не виправляємо. Ціна буде 6600 доларів. Готовий, ну готовий поки що не знаю. Доробимо, тоді буде видно. Доставлений парктрон, полка, шторка, дві розсувних дверки. Такий він цікавенький. З нюансів, ото на стелі є таке. Хтось не знає, що тут робив, але салон сам дуже гарний. Не знаю, що тут стелею зробили. До речі, є столики. Бачите, отакі. Там попереду все гарно, отут тільки момент на стелі. Бачите, отакий є. Але я не знаю, ну кому там так само під роботу, можете взагалі не звертати увагу. За такі гроші готові віддати такі, як є. Дороблений буде, ну, більша ціна. Це 9 рік, 1,6 Benz, 170 пробігу, адекватний гарний пробіг. З роботи це вм'ятинки, поліровка, хімка, заправка кондьора, постелити коври і потолок або шийнути, перешити, або замінити з розбірки, або не паритись, просто їздити. Якось так.